Добрий день! Вітаю вас на каналі Української духовної академії Просвітлення. Моє посвячене ім'я Хорс. Звуть мене Віктор Федорович, я очільник Української духовної академії Просвітлення. І сьогодні я спробую відповісти на одне із ваших запитань, яке цікавить вас, яке ви ставите під моїми роликами. І, звичайно, в мене просто немає можливості відразу ж вам відповідати в процесі, так би мовити, зйомки цих роликів. І тому ось ми вибрали таку тактику, що наш технічний директор Світлана накопичує ці запитання і потім мені їх видає для того, щоб я їх сформулював, згрупував і потім відповідав, ну, в силу, так би мовити, можливостей, які складаються, тому що я дуже зайнята людина, у мене багато учнів, у мене постійно йде процес там написання і відтворення семінарів, у мене йде процес писання нових книжок і так далі, і так далі, і так далі. От, тому цінуйте, що інколи мені вдається вириватися безпосередньо до тих, хто ставить ці запитання, і я зараз спробую відповісти хоча б на одне із них. І запитання звучить так. Що треба враховувати, маючи намір допомогти комусь? Ну, мається на увазі допомогти не просто матеріально, а допомогти енергетично. Тому що весь другий курс у нас присвячений практиці енергокорекції. Коли ви навчаєтеся силою своїх думок спрямовувати прану, вічну енергію життя із центру нашої галактики через себе, як через чистий канал і ретранслятор, і спрямовувати в енергокомплекс людини для того, щоб покращити або якість життя, або структурувати життєвий простір, або конкретно допомогти зцілити той чи інший орган чи систему. Ось про що йде мова, про енергокорекцію. Так ось, як в будь-якій діяльності, в енергокорекції також є свої правила. І перше правило називається отримати дозвіл. Ви звертаєтесь до вищих сфер буття із проханням отримати дозвіл на енергокорекцію того чи іншого індивідума. Це не стосується ваших дітей до 14 років, і це не стосується ваших батьків, тому що, ну, вони всі старшого віку, і ви можете просто не встигнути провести з ними бесіди з приводу того, що ви можете їм допомогти силою своїх думок, тому що у них старі установки, це люди уже із такою зацементованою свідомістю або ж ментальним каркасом. І тому, наприклад, я не запитував своїх батьків, коли навчився робити енергокорекцію, я робив це там дистанційно на відстані, там, дай Бог пам'яті, метрів 200, якщо не 250. Але після цього прийшов додому до батьків і бачив, що вони просто літають. Так років 10 з них просто злетіло відразу. Тому, перше, ви отримуєте дозвіл. Чому треба отримувати дозвіл? Тому що є душі, які заблоковані в тілах п'яничок, в тілах наркоманів. Ну, це такі душі, наприклад, як Гітлера. От помре Путін, він же ж також десь втілиться, скоріш за все. От уявляєте, якщо відкрити потенціал цієї демонічної душі, скільки він в нових умовах створить горе для людей. І тому ось такі душі просто заганяються в тіла алкоголіків, наркоманів, таких людей соціального дна і просто не дають їм можливість проявити свою демонічну суть. І ви можете нарватися на таке явище, яке називається бич Бога або батіг Бога. От. І тому обов'язково треба. Перед вами може сидіти дуже мила дівчинка, як це було в моєму випадку, коли я, не спитавши, почав зцілювати одну п'яничку і отримав такий удар, ніби електричний розряд блискавки мене прошиб. Я роблю це так: піднімаю праву руку і запитую, чи можу я провести енергокорекцію для цієї людини. І якщо я відчуваю такий потік тепла в долоню, я роблю енергокорекцію. Якщо відчую холод або якусь дуже серйозну таку деструктивну енергію, я відмовляюся. Кажу, все, я вам допомогти не можу, шукайте діда, бабу, психіатра, кого завгодно, тільки я на себе не беру цю відповідальність звільняти, так би мовити, із полону таку монстрозну душу. Обов'язково запитуйте дозвіл, якщо це не ваші діти, до 14 років. Після 14 це вже свідомі сутності, і з ними треба проводити бесіду, щоб вони погодилися на вашу енергокорекцію. Це перша дія. А далі ви проводите що? Технічний огляд.
Ви просто образ цього пацієнта починаєте обертати в астральній площині, щоб ви бачили, що робиться там попереду, зверху, над головою, позаду. Тому що часто і густо, коли, наприклад, люди відчувають таку постійну втому, постійно вони роздратовані, то коли ви повертаєте цей образ зі спини, ви бачите, що там спина така от розпанахана, просто відкрита, знаєте, як оцей хірургічний халат, який ззаді не зав'язаний. От. І вся енергія з цих людей витікає до обіду. І тому вони от поснідали за рахунок, ще встигли в обід там перекусити, за рахунок цієї енергії тільки тримаються. Тобто вона не утримується в них, вона з них витікає. Я вже не кажу, що зі спини ці люди дуже вразливі, просто достатньо недоброго погляду в слід цій людині, і вона обесточується. От. Це перше. Друге, ви там можете побачити якусь польову сутність, яка вже там надійно присіла на спину і паразитує на цій людині. Третє, ви починаєте візуалізувати цю людину в невимовному, а її там немає. Де вона тоді буде? Скоріше за все, під землею. Тобто там вже такі програмки включені в полі цієї людини, що її, що називається, <laughs> образно кажучи, вкатали в асфальт. Що треба зробити? Ви хто його знає, які там програми і його туди загнали, чи її. Ви включаєте точку плавління, де останній вінець ребер приростає до хребта. Оранжева точечка. Зменшуєте її до розміру горошиночки, утримуйте, вона починає пульсувати, отак інервація виникає, і по хребту вверх-вниз розлітаються оранжеві стрілки. Образ стає текучим, ви його виплавляєте, один раз виставили на денну поверхню, другий раз, третій, четвертий. Чотири рази розвели причину і наслідок, скільки там ви програм не стояло, які загнали його туди в світ небіжчиків. І <laughs> такі люди, як правило, вже бачать потусторонній світ, до них небіжчики приходять в гості під час сну і так далі. От, і тому також після того, як ви отримали досвід, з такими людьми треба з будь-яким пацієнтом поговорити, що сниться, які тенденції у сні і так далі, щоб відразу для себе зрозуміти, з ким ви маєте справу. А часто і густо буває, інколи точніше, буває так, що людина настільки заматеріалізована, що вона не сприйме ніяку енергію, яку ви будете транслювати або ж ретранслювати через себе в її енергокомплекс. І тому краще відразу такій людині відмовити, тому що, ну, з цим мурлін-мурло ви просто будете виснажуватися, а результат буде нульовий. Тому що результат енергокорекції залежить від команди, яка має надійти із голови цього пацієнта. Не від вас залежить результат енергокорекції. Від вас залежить тільки чистота вашого каналу. Тобто, щоб ви були збалансовані. От і все, за що ви відповідаєте. А за зцілення, за прийняття рішення на те, щоб зцілитися, відповідає сам пацієнт. Для цього ви повинні пробудити його душу, поговорити з ним з приводу того, показати йому причинно-наслідковий зв'язок, що привело до того, що він втратив право бути цілісним. Ось. Коли ви зробили оцей образ, <laughs> зробили огляд, так би мовити, технічний зовнішніх всіляких конструкцій, поприбирали їх. От, що далі ви робите? Ну, от у вас чотири образи, ви їх поєднали в один крайній, і потім берете такий лоточок, і там стоїть у вас 12 свічок. Ви берете цей образ, тепер розкладаєте на 12 образів, і так по одній свічечці під кожним образом протягуєте, очищуєте, щоб всі ці 12 образів були чіткими там невимовному. А далі ви берете там водичку, блюдечко і розкладаєте на 16, оцей спектр води на 16 складових. І от <laughs> поливаєте всі 12, вони так раз і з'єднуються в один і стають таким, як золотий Будда. Ось з тим золотим Буддою ви вже можете працювати. Тобто ви робите йому там енергокорекцію кожного органу, промиваєте там чаші Грааля і так далі. Ну, це окрема тема, це другий курс, я не буду зараз його повторювати, тому що це займе там пару годин часу. От. А після завершення енергокорекції ви повинні обов'язково відпустити сутності. Як це робиться? Ви можете бачити ті сутності в полі або в тілі вже цього пацієнта.
Можете бачити просто якусь геометричну конструкцію в його полі, і, ну, скажімо, ви її прибрали, не знаєте, що це таке. Як правило, це польові сутності, вони мають подвійний генезис походження. Або це душі з більш низького рівня, з другого виміру. Тобто це душі тварин, як правило. Або ж це якісь паразитичні форми, там рептилії всілякі, там рогаті і так далі. Ну, це вже більш такого антропоморфного походження сутності, які просто чорні маги там прилаштували до енергокомплексу когось. От. Ви їх обов'язково повинні відпустити, навіть якщо ви їх не бачите. Ви повинні запам'ятати на все життя оцю фразу. Я звертаюся до всіх сутностей, яких я потурбував під час енергокорекції, ім'я рек. Вказуєте кого. Ідіть у свій простір і час, і хай буде мир і спокій між вами і нами до віку. Хай буде так, аум. Ось ці слова ви обов'язково повинні озвучити. І якщо ви добре бачите, то ви побачите, що ось, ну, скажімо, ви робили енергокорекцію в якійсь кімнаті, перед вами там на відстані, в ідеалі це метрів 3 від вас, ну, від 2,5 до 3 метрів пацієнт повинен знаходитись. Це такий середній рівень взаємодії і резонансу енергетичного між цілителем і пацієнтом. Або ви можете робити енергокорекцію на будь-якій відстані, ну, скажімо, пацієнт знаходиться в іншій країні. Ви також абсолютно, ми всі живемо в супі, між нами немає пустого простору, і тому там буде те ж саме, що і безпосередньо при взаємодії з пацієнтом, тільки з відставанням на 10 хвилин. Процес включається енергокорекції. Тоді ви вставляєте в цей текст «Ідіть у свій простір звідси», де ви знаходитесь, і з того місця, де знаходиться пацієнт, коли звертаєтесь до сутностей. І далі, і хай буде мир і спокій між вами і нами до віку, хай буде так, аум. Ось таким чином, оце золоті залізні правила енергокорекції будь-кого, окрім ваших дітей і ваших батьків. Коли ви отримуєте перше дозвіл, друге, обов'язково проводите бесіду таку як психолог, щоб зрозуміти, хто ж перед вами сидить. Третє, ви робите технічний огляд, так би мовити, зовнішнього поля людини, щоб зрозуміти, де там знаходяться ці джерела, через які енергія із цієї людини улітучується просто-напросто. А далі робите детальну енергокорекцію, починаючи там з печінки, і пішли по схемі. От, а після цього обов'язково закінчуєте тим, що відпускаєте сутності. Якщо ви не будете відпускати сутності, що буде? То, скажімо, ви робите прийом у себе вдома і приймаєте за день там в середньому, ну, 8-10 людей. І сутності не відпускаєте. І вони всі тут накопичуються. Представляєте собі, всі ті сутності, скоріш за все, дістануться, ну, більша частина із них, крайньому, хто <laughs> прийшов до вас. І от ви на нього навішуєте їх, як на новорічну ялиночку іграшок. Тобто людина прийшла, скажімо, з тим, що погано спить, <laughs> а після такої корекції вона взагалі жити не зможе, тому що ті сутності паразитують на енергокомплексі людини. І тому цю техніку безпеки обов'язково треба її дотримуватися, відпускати сутності після кожної енергокорекції. Ну, плюс у вас вдома там є дітки, у вас вдома є сім'я, і якщо ви там весь час будете накопичувати оцих польових сутностей в своєму помешканні, ви там не зможете жити, тому що у вас там почнуть да, дверки самі відкриватися, посуд падати, лампочки згорати посеред ночі. От, ви там заїками поробитеся і дітей своїх покалічите. Тому обов'язково треба знати техніку безпеки і обов'язково треба дотримуватися. Ще одне, як тільки ви набуваєте здібностей, ну, як цілитель, у вас появляється хвороба шамана, вам конче хочеться всіх врятувати. Ніколи цього не робіть. Не просять, не робіть. Є таке залізне правило, навіть якщо ви бачите от, когось, хто потребує енергокорекції, можете підсказати, що є можливість змінити його стан, якщо на те буде його добра воля. Тому що, ще раз нагадую, команда на зцілення повинна вийти із мізків цієї людини. Вона повинна усвідомити, чому вона знаходиться в такому стані. Це не ви привели до того, що вона втратила здоров'я, що вона не може там навести лад в своїй родині, в своєму житті, що вона не може себе знайти там в професійній діяльності. Це заслуга кожного із тих, хто звертається до вас.
От, або ж просто з кожної людини. От, і тому ви не повинні брати на себе відповідальність. Ще одне питання <laughs> запитують, а скільки разів треба робити енергокорекцію? Якщо людина свідома, достатньо буде одного разу. І людина зрозуміла всі причинно-наслідкові зв'язки, внесла корекцію, так би мовити, в свої думки, в свою поведінку і живе, насолоджується життям. Якщо ні, то там, да, доведеться трошки погратися, там, разів 3-4. От. А якщо не свідомо, то <laughs> людина ця буде ходити до вас доти, доки в неї гроші не закінчаться. Тому що не можна безкоштовно це робити. Ви використовуєте божественний ресурс, енергію, вона не ваша, вона просто через вас протікає. І повинен бути енергообмін обов'язково. І тому ці всі розмови, що, мов, у тебе там Божий дар, і ти не повинен за цей Божий дар брати гроші. А якщо ви класний токар, це не Божий дар. А якщо ви там водій таксі, це не Божий дар. І ви там нікого ще не задавили, і пасажирів довозите вчасно. А якщо ви лікар, це не Божий дар. От будь-яка професійна діяльність, а це професійна діяльність, енергокорекція, вона повинна оплачуватися. От, повинен бути обов'язково енергообмін. І є такий закон божественний, закон вдячності. Якщо ви на шару все приймаєте, то і так його і цінуєте. От. А я вам хочу нагадати, що карма цілителя найважча на цій планеті, тому що вона відпрацьовується аж за 14 років. Тому що ви втручаєтесь в Божий промисел. Бог привів людину до такого стану, щоб вивести її з ілюзії, але їй боляче, їй нестерпно, вона йде до цілителя і каже: допоможи, врятуй, бо мені болить. Ви, да, добра душа, ви допомагаєте виводити людину із цього стану. Не завжди це подобається Богу. <laughs> Я вам точно скажу. І тому вбивці навіть відпрацьовують свою карму за 9 років, а цілителі за 14. От, і тому краще, от, щоб ви цілительством займалися тільки для своїх рідних і близьких. Ось тоді все гаразд, ви просто будете покращувати якість всього вашого роду. А коли ви цим професійно займаєтесь, ну, ви повинні знати всі ризики і розуміти, що це одне із найнебезпечніших занять на землі – займатися енергокорекцією професійно. Ось так, друзі мої.
Тому я хочу побажати всім вам здоров'я. Якщо ви хочете навчитися, принаймні собі допомагати зцілюватися, <laughs> ну, приходьте, навчайтеся. Нам знадобилося більше 10 років на те, щоб створити ось таку унікальну систему. Вам ніхто не дасть систему повністю енергокорекції від нуля до завершення процесу, дадуть якийсь там фрагмент, якусь одну практику, а в нас повністю система, яку засвоює будь-хто на другому курсі у нас, ну, десь за 2,5 години, ну, 3 максимум. І коли ви починаєте практикувати вдома, ви відразу бачите, <laughs> більше того, за допомогою енергокорекції ви можете зцілювати навіть домашніх тварин. Дивовижна річ відбувається з ними. Такі милі стають коти, перестають лазити по шторах. От, ви з них там <laughs> скільки всякої нечисті виженете. Ну, в тому числі і собак. Вони також набираються польових сутностей завжди достатньо. Ось так, друзі мої, з енергокорекцією. Хочете допомогти комусь, наберіться спочатку знань, як це робиться, попрактикуйте на домашніх своїх, а вже потім можете займатися цим більш широко, так би мовити. Але, ще раз кажу, тільки після того, як засвоїте всі методики, як це робиться, і засвоїте правила власної безпеки. <laughs> Тому що я одного разу чув одного цілителя, що він і так зцілює, і ось так зцілює, і всіх врятує. А коли його запитали, а як ви самі себе після цього захищаєте, як ви позбавляєтесь від того чужого бруду? Він каже, та я просто руки помив. Так можна домитися, що помиють всього і одінуть білі тапочки. <laughs> Тому що в мене була одна знайома цілителька, вона пробувала там курсів 4 в мене навчатися. Така сердобольна дуже жіночка, яка брала на себе всі проблеми пацієнтів. Її вистачало на 3 місяці. Через 3 місяці вона дзвонила таким потойбічним голосом і казала: Віктор Федорович, врятуйте, я вже третю добу лежу, не сплю, не їм, сил немає, скоріш за все помру. От. Кожного разу я знімав з неї, ну, тони чужого бруду, відновлював, і вистачало їй знову місяців на 3. Тому що, ну, як же я можу не переживати? Кажу, ви уявляєте собі хірурга, який помирає з кожним пацієнтом?
Скільки лікарі і так недовго живуть із-за того, що постійно з хворими мають справу. А скільки він проживе, якщо ось так буде приймати на свій власний, так би мовити, рахунок всі ось такі трагічні події з летальним результатом. От, це ж саме і тут. Ви повинні бути абсолютно відсторонені. Навіть якщо перед вами рідна мама сидить, для вас це пацієнт, образ, у якого є проблеми, який обвішаний всяким деструктивом, і вам треба привести це до богоподібного стану, до ідеального стану цей образ. Ось тоді буде результат. А якщо ви там через слово буде: "Ой, мамочко, ой, зараз тобі не больно, ось так зроблю, ось так", <laughs> буде погано і їй, і вам. Так що будьте розумними, мудрими. Ну, для цього краще прийти і навчитися. Ще раз нагадую, на другому курсі у мене всі стають енергокоректорами і відразу починають практикувати. Ну, на своїх рідних і близьких, як правило. От. Але є і ті, ну, у кого є божественне призначення бути цілителем в цьому житті, вони йдуть і займаються цим по-дорослому і всерйоз. І результати дуже, дуже видатні у таких людей. Ну а зараз, під час війни, під час цих емоційних гойдалок, після того, як стільки у нас скалічених хлопців повертаються з війни, після того, як стільки спустошених душ у рідних і близьких, які втратили своїх синів, чоловіків, братів і так далі, потреба в таких от людях, які здатні зробити енергокорекцію, буде зростати в геометричній прогресії. В процесі вашого такої діяльності ви станете психотехнологом, тому що кожен із вас напрацює, ну, свою методику, не дивлячись на те, що я вам даю повністю відкриту методику зцілення будь-кого від будь-чого. Але у кожного ж є свої особливості, щось у когось краще виходить, щось гірше. Ви там знайдете свій шлях. І потреба в таких людях буде тільки зростати ще багато-багато років. Тому приходьте, навчайтеся. От, обов'язково ці знання вам знадобляться. Бережіть себе. Намасте. До наступних зустрічей.